Вітаю, друзі! Знаєте, коли я вирішила, що я хочу знімати відео, що я хочу наповнювати контентом свої соцмережі, реабілітовувати їх з небуття, я зрозуміла, що навколо мене не лише вибухи, не лише прильоти, відльоти, щоденні обстріли мого міста, а й багато цікавого і красивого. І що в небі можна побачити не лише FPV і шахеди, а й дещо також цікаве і миле. Тому я дуже хочу з вами цим поділитись. І це все завдяки спільним проєктам від Олени Буганової «В'яжем українською». Отже, я Надія, ви на моєму каналі «Гачком і спицями». Всі покликання на проєкт будуть в описі під відео, це щоб не забути в кінці вам це сказати. І сьогодні останній день червня, час звітувати, час подивитись назад і час звільнити спиці, гачки і інші інструменти, якими ми працювали цілий місяць. Все це в межах того ж самого проєкту і його гілочки «Тиждень визволення спиць». Отже, запрошую до перегляду. В тиждень визволення спиць я беру дві роботи. Перша – це ось ця інтер'єрна буде вазочка. Тут майже все готово. Я хочу внизу ще дов'язати ось такий оборку, ну і накрохмалити її і вибілити. Отже, сьогодні середа, і ще вчора я дов'язала свою інтер'єрну вазочку. Я її накрохмалила, і ось так на тубусі вона у мене сохне. Але я геть не пам'ятаю, як я це робила в дитинстві. Спитала у Гугля, він мені порадив міцний крахмал, і туди я додала ще для міцності трошки цукру. Тут щось криво. Вона ще вогка, і я не впевнена, що вона буде прям стояти так, як мені це хочеться. От. І тому я думаю, що я ще сьогодні куплю ПВА, і якщо вона висохне і вона так не триматиметься, то я її все ж таки накрохмалю на ПВА.
От, побачила трошки де криво. На вулиці ж її сушити не можна, бо сонце дасть плями. Крохмал я розводила на пів літра води, столова ложка крохмалю і столова ложка цукру. Варила такий кисель. Може, я сильно відтисла її з того розчину, може, розчин недостатньо міцний. Він був не желе, але такий кисель-кисель.
Отже, вазочку свою я все ж таки накрохмалила ще раз. Вже я її крохмалила обойним клеєм, клеєм для шпалер. Знайшла в своїх закромах. Тепер вона міцно тримається, але, якщо чесно, поки я її обідрала від тубуса, на якому вона сиділа, я думала, я взагалі її ніколи не здеру. Тубус довелось розрізати, розкромсати і викинути. Тубус був картонний, я начебто і намотувала і плівку, і, господі, як же її звуть, для упакування стреч-плівку. Але все одно воно прилипло так, що не здиралось зовсім.
Познайомтесь, це лохина. Лохина дуже смачна ягода. Росте вона у мене у великих вазонах. Це тому, що їй потребує особливого кислого ґрунту. А у нас в городі такого не буває, ґрунт покупний. І вона дуже-дуже смачна. Але найсмачніша ягідка та, яка упала на підлогу. Ну або залишилась в руках, коли її обриваєш. Лохина зріє вся в різний час, навіть на одній китиці є і спілі, і напівзелені, і зелені ягоди. Тому я хочу під неї зробити колиску з тканини, щоб ягоди пали не на підлогу, а в цю колиску.
Отже, 2 години роботи, 2 шматка старих простирадла, ну, точніше, це простирадла зшиті разом, 3 метра ліпучої стрічки, трохи прищепок, трохи фантазії, і вийшла ось така у мене конструкція. Більше схожа на гамак, аніж на колиску, але поки я все це робила, навіть натрусила туди ягідок.
Другою роботою буде джемпер літній, зв'язаний за мотивами бабусиного квадрата. Він весь не поміститься в кадр, тому я зараз розкажу, що треба доробити, навішую маркери і поміряю його, покажу на собі.
Так, тут у мене горловина зроблена повністю. Один рукав також у мене готовий. Залишилось дов'язати другий рукав. Ось так це виглядає. Маркер вішаю синій. Ось цей синій маркер – це початок ряда, я його потім заміню на інший. І я хочу дов'язати низ. Тут я теж вішаю маркер, також синій. Я так думаю, що внизу я дов'яжу лише ось таку обв'язку, як на рукаві. Ну, або, може, ще зв'яжу один або два ряди. Вітаю всіх! Сьогодні п'ятниця, 28 червня, і я маю готовий джемпер. Я його повністю закінчила. Ще треба його тільки викупати і випрасувати, і висушити. І завтра підемо гуляти. Тобто руки вільні, гачки вільні, повна голова ідей. Стартуємо знову. Поки доця збирається, хоч і виє тривога, ми з нею хочемо піти погуляти. А я не можу не похвастатись своїм новим джемпером, футболкою. Яка краса, мені дуже подобається. Не встигли вийти з двору і одразу побачили, як на дротах сидить папуга, в когось втік папуга, причому великий. А ось і результати нашої сьогоднішньої прогулянки. Що ми тут маємо? Рушникова тканина на кухонні рушники. Ось такі гарненькі будуть. Це одні, другі і треті. Будуть новенькі. Ціла купа Alize Soft. Софті, Baby Softy. 115 метрів на 50 грам. Пряжа. Не буду казати, що з неї буде. Потім покажу готові вироби. От. А також Alize Miss Bat. 100% батік. Міс Батік. 100% металізована бавовна. Ось в таких кольорах. Що вони нам тут рекомендують? Це 50 грам 280 метрів. О, спиці 2,5, 3,5. Нічого собі. Треба спробувати на спицях. Гачок 0,75 2. Не знаю, як вона буде на спицях. На гачку буде гарненько.
Це все ми купили в нашому місцевому магазині, бо наші героїчні дівчата під обстрілами, в такій ситуації ще працюють, і треба ж їх якось підтримати. Хоча насправді я люблю пряжу купувати саме в магазині. Доторкнутись, побачити колір, підібрати кольори. Ось це були залишки. Ну, я так думаю, що якщо ми скомпоную я переходи, то буде непогано. Хочу трошки детальніше зупинитись на цьому джемпері, який на мені. Це друга готова робота в тижні визволення інструментів. Як я його в'язала? Були у мене ось така бобінна нитка. Я її купувала давно. Я пам'ятаю тільки лише, що це льон із бавовною. І нитка в роботі, м'яко кажучи, не дуже. Вона в мене дуже довго валялась, дуже довго лежала. Я вже не знала навіть, що з неї зв'язати. Бо, по-перше, вона дуже тонесенька. Зараз знайду краєчок. Ось він, дуже. Кардиган в'язаний, не кардиган, джемпер, в'язаний в три нитки. От, і вона дуже-дуже косить. Ну, але вийшло, мені здається. Це вже друга робота з цієї нитки. Слава Богу, залишилось 200 грам, уже кудись примудрую, може, якогось смугастика. От. І це були Ярнарт Бігонія, синій і жовтий. Пішло у мене, ну, бігонія не дуже потребує реклами. Гарна ниточка, 100% бавовна, мерсеризована, гладенька, дуже легко в'яжеться. Не бачу, скільки метрів. Бачу, 169 метрів на 50 грамів. Пішло у мене всього 70 грам синьої, десь півтора моточка, моточок жовтої 50 грам, а всього цей джемпер важить 480 грам, тобто 370 грам основного кольору білого. От, гачок у мене був 2,5. Ось такий, ось такі мені ручки, мені дуже ними зручно такими ручками в'язати. Ще хотіла сказати про джемпер, що мені дуже було цікаво, скільки годин я витрачу на гачкування. Я ніколи цим не замислювалась про це, нікому не заморачувалась, але ж хотілося мені таке подумати про це. І я на листочку записувала час, коли я почала в'язати, коли я встала. От. І вийшло у мене всього, я на нього витратила 50 годин. Ну, я думаю, що якби не оця нитка, це було б швидше. Бо зразу я в'язала, у мене були розмотані нитки, потім не було. І я робила, вив'язувала з однієї ниточки, робила зразу три. Тобто ось так це робиться. Не знаю, видно вам чи ні.
Якщо комусь треба, скажете, я детальніше розкажу. Ось так вона складається, потім дов'язується до цього краю, знову складається в петлю, але це дуже-дуже уповільнює сам процес гачкування або в'язання спицями. Я, правда, не порівнювала, як якщо розмотувати і якщо ось так складати за часу, скільки буде. Моталочки у мене немає, тому мотати вручну це таку тоненьку нитку, бідненькі мої пальчики і суглобчики. Але це не всі мої роботи, які вив'язались в цьому місяці. Ще я зв'язала на швидкоруч дві ось такі кишеньки підвісні на сумочку. Вони чіпляються на такому карабінчику, карабінчик із старої сумки. От в одній навушники, щоб не рвались, не ламались. Інколи їдеш в автобусі, хочеться щось цікаве послухати, а навушників немає. Я не люблю, коли навушники весь час у вухах. От вони на ось такі защіпки защіпляються. А друга кишенька для дрібних грошей. Якщо, звісно, іти і на сумці вона висітиме, вона торохтітиме. Але всередині в сумці це зручно. Копійки не болтаються по всій сумці, не треба їх шукати, бо сумочка у мене маленька в якості кошелька, туди ще кошельок великий, то зовсім нічого не влізе. І ще одна готова робота в цьому місяці – це ось такі чудні шкарпетки. Це акули. Це шкарпетки за майстер-класом Ксенії Терехової «Звіроноски». От. Шкарпеточки мені подобаються. Буду носити. Думала, правда, що це буде моїй дитині, але вони на неї трошки великуваті. Ну, як перший зразок, я не попала в розмір. В довжину, в ширину попала, в довжину не попала. От. Ну, за майстер-класом працювалось достатньо легко. Я ж теж дівчинка така собі цікава. По-перше, я не дуже уважно його прочитала і потім вже в процесі вилавлювала все те, що я не дочитала. А по-друге, хотіла сказати, ще пряжа тут Alize. Alize Superwash 25% бавовни і 75% акрилу. Десь у мене загубились з неї етикеточки, бо поки я донесла, вони порвались, поета, і колір я вам також не скажу. Ну, але на такі шкарпетки колір вибирайте любий, будь-який, вони будуть гарні. От. Я ж принесла пряжу, зв'язала зразки, аж два, по 25 петель набрала. Власне кажучи, у неї там в майстер-класі розрахунок на таку кількість петель, щоб перевірити свою плотність в'язання. Але ну, то, що я в її плотність не попала, це одне. А то, що я не попала і в свою плотність, ось тут у мене на шкарпетку також 25 петель.
Це зовсім відрізняється трошечки. Хоча гачок один і той самий. Просто коли я стала набирати швидкість, я стала в'язати плотніше. Ну, але і те теж придумано в майстер-класі, як робити. Орієнтувалась вже просто на лінійні розміри. Ну, ось так у мене вийшло. Буду в'язати ще, у мене багато таких майстер-класів придбано. Тому шкарпеток буде багато. Отже, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всіх цілую, всіх люблю. Ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Пока, до побачення!